Керівництво парламенту розбурхало соцмережі заявою про те, що влада тестує перехід до президентської форми правління. А сам президент Сполучених Штатів скаржився на те, що йому не вистачає влади, щоб побороти корупцію, стверджують деякі американські ЗМІ. А я все думаю, чого йому не вистачає. Вітаю, друзі! Це канал «Є питання». Я Олена Трибушна. Сьогодні 28 вересня, четвер. Що за переворот в лапках відбувається і кому і чого не вистачає, щоб побороти корупцію, сьогодні буде про це. Не забудьте підписатись на «Є питання» і поставити вподобайку. Цим ви допомагаєте зростати і каналу, і українському Ютубу. І, власне, тому, щоб в процесі тестувань була якось врахована думка частини суспільства. Поїхали. Що відбулося? Цього тижня у середу у Києві проходив форум «Диригенти змін». Це такий захід, де власники українських і міжнародних компаній, представники керівництва держави і громадські діячі говорили про зміни і розбудову України. Говорили там, зокрема, і про те, що Україні потрібен новий суспільний договір, такий собі неписаний кодекс правил, за якими співіснують суспільство і влада. І це правда, його давно потрібно переписати. Говорили про майбутній державний устрій і стратегію, яка об'єднає суспільство, бізнес і політиків і державних управлінців навколо ідеї відновлення країни. В процесі цієї дискусії перший віце-спікер парламенту Олександр Корнієнко, колишній лідер партії «Слуга народу», виступаючи там, сказав фразу, яка і розбурхала соцмережі. Його процитувала одна з присутніх в залі в своєму дописі колишня народна депутатка Вікторія Пташник. Ми зараз тестуємо модель переходу від парламентсько-президентської держави до президентської з сильним президентом. Модератор форуму, за її словами, одразу і протестував ідею на присутніх в залі, запропонувавши проголосувати за цю ідею. Більшість присутніх підняли руки за підсилення ролі парламенту і лише 5-6 рук піднялись у підтримку підсилення ролі президента в державі. Протестували, написала Пташник під цим дописом. Ці слова віце-спікера рознесли по соцмережах, і вони викликали те, що називається хвилею обурення. Теж, можна сказати, протестували. Віце-спікеру заочно передали в коментарях, що Офіс президента і так під час війни перебрав на себе усю повноту влади, а парламент і уряд грають роль статистів і виконавців рішень, які ухвалюються в Офісі президента. І це недалеко від істини. Останнім яскравим прикладом цього стала історія з голосуванням за відновлення декларування, коли без команди президента парламент не міг нашкрябати у себе і 200 голосів за негайне відкриття декларації, а після команди згори віднайшов собі аж цілу конституційну більшість. Те саме відбувалося з Нестором Шуфричем. Поки сам Шуфрич і його голос були потрібні Офісу президента, парламент, попри заклики громадських організацій, попри заклики ЗМІ, і не чухався усувати Шуфрича з посади голови Комітету свободи слова.
А щойно Офіс президента і правоохоронні органи вирішили раптом Шуфрича посадити за державну зраду, так парламент знайшов аж цілих 258 голосів за те, щоб усунути Шуфрича з посади голови комітету. Сам віце-спікер Олександр Корнієнко після того, як запалив соцмережі, в коментарях під одним із дописів написав, що всі все не так зрозуміли, і його слова висмикнули з контексту. Контекст насправді такий, що неформально Україна почала дрейфувати в бік президентської форми правління ще до вторгнення. І окремі представники влади ще задовго до вторгнення публічно висловлювались за те, що Україні значно більше підійшла б одноособова форма правління і, так би мовити, жорстка рука. В жовтні 2021-го секретар РНБО Олексій Данілов казав в інтерв'ю, що він виступає саме за жорстку президентську республіку. Бо тоді президент, за його словами, міг би одноосібно ухвалювати ключові рішення і зробити великий ривок у розвитку країни. А парламентсько-президентські республіки, вони, мовляв, можуть існувати, але лише тоді, коли є вже усталена демократія. І для цього, як сказав Данілов, мають пройти століття. Століть у нас, вочевидь, нема, особливо зараз, коли де ми, а де завтра. Ще за рік до Данілова про це перехід до президентської форми правління публічно говорив і один з головних юристів Зеленського, нардеп Федір Веніславський. Це представник президента в Конституційному суді. Він казав, що через широкі повноваження прем'єра та президента між ними можуть виникати конфлікти. І це, мовляв, погано. А один сильний лідер, президент – це добре.
Але я прихильник дійсно, знаєте, я в душі просто людина такого авторитарних, скажімо так, деяких психологічних особливостей. І я все-таки вважаю, що має бути сильна влада, має бути сильний президент, а ментально, історично люди все-таки потребують лідера. Я думаю, що буду рекомендувати, а як буде сприйнято чи не сприйнято, будемо дивитися.
Отже, будемо дивитись і тестувати. Подібні думки і спроби ініціювати зміну форми правління в державі в бік посилення президентської вертикалі, нагадаю, вже були. За Кучми і за Януковича, які обидва прагнули необмеженої влади. За Зеленського так склалось, що в силу політичних розкладів після виборів в 19-му президентська форма правління неформально була встановлена ще до вторгнення, коли Офіс президента вже почав неформально керувати в державі усім від парламенту і уряду до силових структур і вперто намагався взяти під контроль навіть антикорупційні органи. Згадайте один лише конкурс на керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури, який 2 роки проходив під патронатом замголови Офісу президента Олега Татарова, поки Татаров нарешті не здався під тиском суспільства і західних партнерів і не обрали незалежного голову САП. В умовах війни вплив і неформальна влада Офісу президента лише були закріплені. Я не знайшла у відкритому доступі контекст, з якого, як каже Корнієнко, вирвали його слова про те, що ми зараз тестуємо модель переходу Від парламентсько-президентської держави до президентської з сильним президентом, тому нехай вони залишаться такими, що вирвані з контексту. Але суб'єктивно я припускаю, що про це дійсно можуть думати зараз на Банковій. Цього тижня я передивлялась, що пишуть американські ЗМІ про візит президента до Сполучених Штатів. І в одному з видань журналіст переповідав, про що йшлось на тій самій зустрічі президента і голови його офісу з найбагатшими підприємцями Сполучених Штатів, з мільярдерами, яких наша влада заохочувала інвестувати в Україну. Ту саму зустріч, де був присутнім і колишній держсекретар США Генрі Кісінджер, в якості не мільярдера, а просто Кісінджер. Мільярдери, яким пропонували вкластись в Україну, очікувано ставили Зеленському запитання і про рівень корупції тут. На що президент відповів їм, що в тому, щоб подолати корупцію в Україні, його обмежує система влади в державі. Мовляв, саме це заважає йому зробити все, що він хотів би зробити для вирішення проблеми корупції в Україні. Так переповідає журналіст зміст зустрічі зі слів її учасників. Шах і мат. Яких реформ вам ще, як кажуть, не вистачає? Влади не вистачає. Забігаючи наперед, щоб змінити форму правління і переписати Конституцію, парламенту довелось би зібрати щонайменше 300 голосів. Думаю, парламент не погодиться самоліквідуватись, якщо раптом все це не вирвано з контексту, і якщо раптом всі зрозуміли слова Олександра Корнієнка саме так, який зміст він в них і вкладав. Ну а далі поговоримо з парламентом. Поки буде тестуватись ідея президентської республіки, парламенту доведеться виконувати той список реформ, який прислали днями з Вашингтону. Які в Раді настрої щодо цього, Анастасія Радіна, голова парламентського антикорупційного комітету, сьогодні розкаже на «Є питання». Вітаю тебе, Настю. А хочу тебе попросити, щоб ти, по-перше, розказала про те, як в парламенті сприйняли цей список реформ від Білого дому, який оприлюднили цього тижня, з ентузіазмом чи без, чи хто як.
Ну, власне, насправді, як сприйняли, буде видно по результатам голосування за ті ініціативи, які в цьому списку перелічені. І насправді більшість із них не є новиною. Про реформу САП, наприклад, ми говоримо вже достатньо давно, і нещодавно Кабінетом міністрів було зареєстровано законопроект, який пропонує ключові елементи для реформи САП, для незалежності САП все-таки затвердити. Тому тут, як то кажуть, не словом, а ділом треба показати прихильність реформам.
Ну, я так перечуваю, що якраз це і покаже, що не дуже то ми готові до змін, тому що там багато є речей, які навіть в такій компромісній, наскільки я розумію, формі, в якій написаний цей законопроект, не влаштовують багатьох. За що там найбільше буде бій йти в залі щодо посилення ролі САП?
Дивіться, базові речі, які необхідні для незалежності САП, в цьому законопроекті є. Там є і процедура добору керівника САП, яка нарешті має стати такою, як вона є для керівника НАБУ, а не так, щоб парламент формував більшу частину комісії, яка обирає людину, яка потім має розслідувати, власне, в тому числі народних депутатів. В цьому законопроекті є і норми щодо незалежного аудиту САП, і щодо можливості звільнення керівника САП виключно за результатами аудиту. Це хороші норми. Разом з тим, деяких речей бракує детально виписаної окремої дисциплінарної процедури для прокурорів САП. Чому це важливо? Для того, щоб, наприклад, прокурорів САП більше не відсторонювали від справи, тому що комісія прокурорів кваліфікаційна вирішує, що надто голосно прокурор гримнув дверима, наприклад, в суді, тому хай взагалі в суд не ходить. Ми разом із колегами будемо подавати альтернативний законопроект, в якому ці та інші речі більш детально пропишемо. Ну і, звичайно, я думаю, в парламенті, скажімо так, вся розмова і робота над законопроектом про САП буде непростою. Я думаю, що буде багато дискусій навколо необхідності передбачити для САП можливість бути окремою юридичною особою. Це може звучати дуже технічно, але насправді це дуже і дуже важлива річ для незалежності САП, бо допоки САП юридично є частиною Офісу Генерального прокурора, існує 3 мільйони і більше варіантів, як бюрократично, адміністративно спробувати десь, скажімо так, вставляти палки в колеса в роботу САП. Тому абсолютно необхідно, щоб все-таки норми про окрему юридичну особу збереглися. Я думаю, також буде велика дискусія про окрему дисциплінарну процедуру для прокурорів САП, але, знову ж таки, як вже сказала, це критично важливо для незалежності, власне, прокурорів, для практичного забезпечення незалежності прокурорів САП.
Ну, бо це прибере політичний вплив, і в цьому листі це окремо зазначено, що вони хоч хочуть, щоб САП була позбавлена того політичного впливу, який зараз має Офіс Генпрокурора на САП. Але там так і не з'явилась в цьому законопроекті норма, наприклад, про те, що може запити про екстрадицію САП, наприклад, окремо від генпрокурора подавати. Чого бояться? Бояться, що САП поверне в Україну усіх тих корупціонерів, які втекли.
Це дуже важлива норма, і в тому законопроекті, який ми з колегами будемо подавати, ми однозначно це включимо. Да, САП має отримати можливість самостійно, не через Офіс Генерального, звертатися із запитами на екстрадицію. Зараз справді дуже багато підозрюваних, дуже багато фігурантів САП перебувають за кордоном, і важливо було б, ну, все-таки повертати їх в Україну рішенням САП або за ініціативою САП без додаткових погоджень.
А генпрокурор Косін не підписує зараз ці запити на екстрадицію?
Ви знаєте, навпаки, багато запитів навпаки пішло, але до цього ми мали випадки, коли ці запити лежали просто пачками і покривалися пилом в офісі генерального прокурора, тому таку можливість просто треба забрати. І все, для того, щоб її просто не було. Бо оці всі лазівки впливу на САП, вони можуть не використовуватися зараз, але це можна порівняти, знаєте, як з законами детективного жанру. Якщо на стіні висить рушниця, то рано чи пізно вона може вистрелити. От нам просто треба зняти цю рушницю можливості впливу на САП з стіни і все, і закрити це питання.
Там є ще один момент, якого немає в законі. От днями буквально Семен Кривонос, який є директором НАБУ, сказав, що їм потрібна можливість, щоб вони самі могли відкривати провадження проти народних депутатів, бо зараз це прерогатива тільки Офісу генпрокурора, і там цього теж немає, а він каже про те, що їм це необхідно. Чи розглядається, чи припускаєш ти такий варіант, що це таки буде ухвалено?
Ми вже подавали такий законопроект, 8402 був його реєстраційний номер, який передбачав, зокрема, право САП самостійно відкривати кримінальні провадження щодо всіх підслідних САП НАБУ суб'єктів, зокрема і щодо народних депутатів. На жаль, цей законопроект був відхилений профільним комітетом приблизно за менше ніж 15 хвилин дискусії. Ну, я там як такої дискусії, власне, навіть по суті законопроекту не було, просто комітет відхилив цей законопроект і все. Тому, думаю, якраз оця норма, скажімо, прямо мінімальною підтримкою користується в парламенті.
Законопроект про збільшення кількості детективів НАБУ. Я так розумію, що він вже написаний, але ще не зареєстрований в парламенті. Чи це буде просто виконати? І я наскільки розумію, що якщо цей закон буде ухвалений зараз, як того вимагає, наприклад, зокрема, і цей лист, і Семен Кривонос, і взагалі про це давно йдеться, то це ж передбачає зміни в бюджеті, а бюджет ухвалюється якраз в ці дні, його ж можуть ухвалити без урахування ось таких змін, які мають там і кількість прокурорів збільшити, і кількість детективів НАБУ, і як тоді буде?
Ну, зміни до бюджету – це один із тих законопроектів, які Верховна Рада протягом року голосує постійно, тому якщо щось не передбачено на початку року, це, як то кажуть, ну, не вирок. Чи потрібно збільшувати кількість детективів НАБУ? Однозначно потрібно. Разом із тим ми бачимо насправді певні тривожні дзвіночки. Так, нещодавно була в медіа інформація щодо того, що мобілізувався і, відповідно, більше не веде слідство в НАБУ керівник детективів пан Калужинський, і це справді тривожний дзвіночок. Так само, на жаль, із НАБУ останнім часом пішли ще кілька сильних детективів. Тобто ми бачимо, що в НАБУ з'являються вакансії, що йдуть представники команди, з якою, власне, асоціюється історія успіху НАБУ, які були тими непублічними людьми, що стояли за ключовими сильними розслідуваннями, які здобули для НАБУ підтримку серед суспільства. Ну і, так, звичайно, це не може не хвилювати.
Ти думаєш, там є якась проблема з керівництвом?
Ну, поки те, що ми бачимо, це те, що сильні детективи з різних причин із НАБУ ідуть. Ну, це не може просто не хвилювати мене як голову комітету профільного, це безумовно хвилює.
А ти не спілкувалася з ними ще, що у них там відбувається?
Ми будемо це питання обговорювати, тут, ну, є що обговорити, да.
Настя, як ти особисто думаєш, чому цей лист, в принципі, зараз з'явився і чи дійсно настільки там на Заході стурбовані відсутністю реформ, чи адекватно сприйняло це суспільство, яке побачило в тому, що прийшов лист, в якому написано «візьміть і переробіть все», ну, якби таке негативне ставлення до того, що реформи у нас зроблені наполовину або взагалі не зроблені?
Ну, дивіться, насправді ж у переліках реформ, які ми погоджуємо з партнерами, немає нічого нового. Це не з'явилося сьогодні, не з'явилося вчора. Це підхід, який ми бачили в меморандумах наших з Міжнародним валютним фондом з 2014 року. Це підхід, який ми бачили в плані дій візової лібералізації. Це підхід, який ми бачили і бачимо в планах надання макрофінансової підтримки з боку Європейського Союзу. Тому загалом нічого насправді суперпринципово нового в підході немає. Ми погоджуємо із партнерами план реформи. Давайте, ну, чесно казати, такий погоджений план реформи, він допомагає, в тому числі в парламенті, їх просування.
Політична воля виконати це все буде у парламенту, Офісу президента, у уряду, чи вони зараз не в тих умовах, щоб не виконувати не вони, а ми усі?
Ну, дивіться, ми як держава і як уряд взяли це зобов'язання перед Міжнародним валютним фондом. Чи це означає, що, скажімо так, всі народні депутати в парламенті одразу від цього стали фанатами незалежності спеціалізованої антикорупційної прокуратури або, там, наприклад, пришвидшення відновлення декларування? Ні, але ми бачили вже на практиці, що відновлення декларування було проголосовано, відновлення перевірок декларацій проголосовано, відновлення звітування політичних партій проголосовано, тому, як то кажуть, немає нічого поганого в старому доброму дедлайні, який допомагає зібратися з думками і силами зробити нарешті те, що треба робити.
З точки зору там процедури ухвалення різних законопроєктів і, в принципі, втілення в життя будь-яких там реформ, чи ті дедлайни, які вони там позначили, там щось розписано на 3 місяці, щось на півроку, щось на рік, щось на півтора максимум року. Чи реально виконати оцей, наприклад, список? Я так розумію, що він ще буде там дообговорюватись, але базово всі ці речі доведеться, очевидно, втілити. Чи реально це встигнути зробити за 1,5 роки?
Абсолютно реально, за наявності бажання все реально, деякі речі навпаки навіть треба було б і швидше зробити, наприклад, питання, пов'язані із перезавантаженням БЕБ, Бюро економічної безпеки, ну це питання назріло давно, я особисто, в принципі, не розумію, навіщо так надовго відкладати.
Чи правильно я розумію, що з того досвіду, який ми побачили під час ухвалення закону про відновлення декларування і реакцію парламенту на ту петицію, і на те, що президент сказав відновити негайно, що якщо президент захоче виконати якийсь там будь-який список, який буде врешті-решт узгоджений, то парламент це зробить?
Ну, ми бачили, що кількість голосів у парламенті для відкриття публічного доступу до декларацій, яка в першій спробі, скажімо так, коли я ставила цю поправку на голосування в залі Верховної Ради, 199 колег підтримали, і це насправді немало. А коли закон був повернутий з вето президента, 341 колега підтримали.
Один, по-моєму.
Так.
Тобто так. <laughs> Тобто, якщо офіс президента скаже, що треба виконати список Байдена, то це буде виконано. І в мене до тебе останнє запитання, воно таке дискусійне. Вчора віце-спікер Олександр Корнієнко розбурхав соцмережі словами про те, що зараз тестують перехід України від парламентсько-президентської моделі до президентської. Він каже, що слова вирвані з контексту, його не так всі зрозуміли. Я хочу тебе спитати, там в парламенті, в принципі, такі ідеї обговорюються, чи ти вперше це почула вчора?
Я можу сказати, що я не чула широкого обговорення або навіть середнє широкого обговорення питання внесення змін до Конституції під час війни. Ну, абсолютно ні.
Ну, і, в принципі, це нереалістично, я правильно розумію?
Внесення змін до Конституції зараз, я думаю, що ні. І якщо ми вже говоримо про внесення змін до Конституції, то є великий перелік, скажімо так, значно більш нагальних речей, як то, наприклад, посилення повноважень Рахункової палати і так далі.
Ніж зміна форми правління. Добре, дякую тобі. Будемо стежити, яким буде фінально цей список, як проголосують за закон про САП. І це буде, мабуть, маркером того, як будуть голосувати за все інше. Анастасія Радіна була на її питання. Дякую тобі дуже.
Дякую.